Вітаю вас, колеги, і сподіваюся, майбутні продавці нашого чудового інтернет-магазину «Методична палітра вчителя». Ви бачите перед собою головну сторінку сайту. Також сайт містить інформацію про власницю магазину і сам магазин. В магазині додані категорії різні за запитами і продавців, і покупців. От, і, власне, будь-яка категорія, яка вас цікавить, може також бути додана. Ми додаємо різноманітні матеріали, це і робочі аркуші, і презентації, це інтерактивні вправи, це, знову ж презентації, це новинки, в новинках появилися відеоуроки по штучному інтелекту, по гейміфікації, про створення візуальних робіт. Все це можна придбати за досить такими пристойними цінами і полегшити собі роботу. Але разом з тим можна стати і продавцем. Тому я вас запрошую на тренінг, хто має інтелектуальні свої розробки, хто бажає мати якісь додаткові прибутки, поділюся своїм досвідом на маркетинговому тренінгу «Від ідеї до прибутку. Як заробляти в інтернет-магазині. Методична палітра вчителя». Тренінг відбудеться 16 листопада о 16:00. Продавцям пропонується внести лише одноразовий грошовий внесок у розмірі 250 гривень. Це щомісячна оплата магазину відбувається, але ви цим не переймаєтеся, це мої проблеми. Але одноразовий внесок все ж таки вітається. Хто вже це робив, то просто беруть участь у тренінгу. Ну і за розміщений товар ми беремо 20%, враховуючи комісію, яка знімається при виводі коштів через мерчант, ну і комісію банків. А все інше – це прибуток продавця. Отже, запрошую вас до участі у тренінгу. Якщо ви дійсно хочете отримати мій досвід, я з вами поділюся, ну і стати успішними продавцями. Я покажу вам уже реальні історії продавання, тому що в нас є ну, якби прибутки, є продажі, є покупці, і Я сподіваюся, що в майбутньому досить великі перспективи, тому що під час першого тренінгу я поділилася азами роботи, а вже якби знову ж таки в мене є дуже багато ідей стосовно просування своїх товарів, стосовно просування магазину. І, власне, цього я хочу вас навчити на маркетинговому тренінгу. Отже, шановні колеги, сподіваюся, що ви станете не тільки колегами в плані освіти, а і у плані роботи в інтернет-магазині «Методична палітра вчителя». До зустрічі на маркетинговому тренінгу!